Що він приховує від тебе? Ну, дивись, він показує, що він все контролює, що він на коні. Можливо, він хоче здаватися тобі успішним, твердим, соціально привабливим. Але насправді він боїться втратити цей образ. Його вразливість – це такий страх знецінення або страх поразки. Він не покаже слабкість, навіть якщо все всередині його вже розвалюється. І тобі може здаватися, що він сильний, що він самовпевнений, але всередині це страх в нього втратити повагу або втратити свою владу в твоїх очах. Він жонглює емоціями, він жонглює людьми, зобов'язаннями, думками. Він може бути на роздоріжжі або тримати кілька варіантів у житті. Ну, наприклад, тебе і щось інше. І це не обов'язково інша жінка. Це може бути його старе життя, це можуть бути якісь його обов'язки, якесь його минуле. Він приховує від тебе, що він не може визначитись, і це втомлює. Його рішення, воно досить хитке. Він може бути з тобою, але внутрішньо він ще не обрав тебе повністю. І ось дивись, оцей страшний суд – це така глибинна трансформація, яку він стримує. І це така карта відродження, да, виклику долі, коли старе, воно вже мусить померти, аби народилося щось нове. І от він стоїть перед внутрішнім вибором, перед потужною такою зміною, але він не готовий її прийняти, він не готовий її озвучити. Він приховує, що стоїть зараз перед досить глибинним судом самого себе. І це може стосуватись і його минулого, і його теперішнього. Але він дуже боїться, що це зламає все, в тому числі і стосунки з тобою.